Доброго всім дня! Слава Україні! Всіх ще раз з Новим роком! Прийшла до себе. Кш-кш-кш-кш, чекай. Господарчий двір ось. Так як у мене два канали, то хочу і на інший канал зробити таке відео. Хочу показати, що в мене тут є і що я могла б кому запропонувати. Ось. Тільки що до мене приїздили, забирали півника бентамочку карликового. І хочу зробити таке невеличке оголошення. Для того в мене канал і створювався, щоб показувати своїм клієнтам свою птицю. Ось. І щоб вони мали можливість, якщо когось цікавить, взяти, приїхати, забрати. Птицю, як ви знаєте, я не передаю, тільки самовивозом з Київської області Бородянського району. О, вірніше, Бучанського, це він був раніше Бородянський, зараз Бучанський. Ось. Що у мене є зараз, кому воно потрібно на продаж або на обмін на зерно. До речі, така актуальна інформація. Може, в кого є зерно, я маю на увазі, мені потрібно зараз ячмінь. Диви, диви, вже того півня ганяє. Мені потрібен ячмінь і мені потрібна пшеничка. Кукурузка в мене є, я купила. Овса в мене ще трохи є, я думаю, що мені вистачить. Можна обмінятися по адекватній ціні. Ось так само у мене адекватна ціна на птицю. Ось ціни такі, як і були у минулому році, позаминулому, тобто до війни. Ось, на інкубаційне яйце я трішки підняла ціну на пару гривень, не набагато, тому що зараз і потрібно задорого купувати і тирсу, і потрібно ящички купувати, все потрібно купувати. І самі розумієте, що ціни дуже виросли на всі продукти і на все. Тому на інкубаційне яйце трішки ціна вища, чим була в минулому році, але в залежності від кількості на відправку. Це я маю на увазі ціна на весну. Ось, а зараз розповім вам, що в мене можна, може комусь потрібно придбати чи обмінятися на зерно. Хто тут місцевий, можливо, побачить, можливо, в нього є лишня, яка ним не буде використовуватись, пшеничка чи овес, то можете приїхати і привезти мені, а я вам, може, вам що потрібно. Дивіться, що в мене є. У мене є кролики.
Хлопчики і дівчатка. Різні кролики є. Вік від 2 місяців до 2,5. Сьогодні, до речі, буду вакцинувати, ревакцинувати, я маю на увазі. Є ось такі старшенькі, бачите? Ціна з розрахунку 130 гривень за місяць, тобто множиться на їхній вік. Є кролички молоді, є ось голубенька і є чорненька. Ось вік майже 7 місяців. Є ось такі кролики, є дівчатка, є хлопчики. В цьому випадку, до речі, більше хлопчиків, ніж дівчаток, але є. Так, скільки тут, до речі, крол? Тут 6. Замовила, щоб мені привезли 20 доз вакцини, хоча вакцинувати тільки потрібно 14 кроликів. 6 доз потрібно буде кудись пристроїти, не знаю, може ще раз провакциную дорослих. Коротше, треба буде на рахунок цього ще подумати. Так, кролики, так, показала. Півники. Є барвисті, у мене 3 півника барвистих є. Зайчик, що ти? Ось отакий красавчик є один, бачите? З кільцями на ніжках. Можна спокійно собі придбати, якщо комусь цікавить. Будь ласка, приїздіть. Значить, голошийка не продається, це я залишаю собі. Дорослий чубатий не продається і не міняється. Ось золотий півник також собі залишаю, це з іншого господарства. Є селезні на продаж молоді, є чисто білий, є один біло-коричневий і один біло-чорний, але я не знаю поки, чи я буду цього продавати, чи ні. Ну, поки що точно можна взяти білого селезня, одного із цих красунчиків. Ось. І оцього, може, рябо-білого я ще не вирішила, чи я буду його собі лишати, чи все-таки він піде на продаж. Побачимо. Ну, коротше, два селезні точно можна придбати. Качечок можна придбати пару штук, але тільки в парі із селезнем. Без селезня качечку не продам. Ну, тобто, це буде як сім'я формуватися. Можна біло-чорну, от, наприклад, оцю можна взяти, можна біло-коричневу взяти. Білих качечок в продажу нема, тому що їх дуже мало в мене і так. У мене тільки 3 молоденьких і одна доросла залишилася качечка. Ось. Ось такі ще є, бачите, дві. Ось чорна з білою головою є качечка. Ось, і одна біло-коричнева ще є. Це, до речі, стара качка, це також вона не продається. Так що можна сформувати сім'ю, можна приїхати і придбати. Або обмінятися на зерно. Так, значить, далі пішли, поїхали. Ось отакий півник є на продаж. Якщо не продасться, буде буде зарубаний, тому що тримати нема можливості стільки півнів, вони мучать мені курок, і їх потрібно збувати, кудись дівати. Ось, отакі звичайні класичні півники, ціна не змінювалася, як була 350 гривень до війни, так само і залишилася. Є півники карликові, курочок нема в продажу карликових. Де вони? Бандити малі. Ось, бентамочки, бачите, поки що випустила всіх, пасу їх тут, ніхто нікого не чіпає. До речі, карлики поки що не лізуть на велику породу курей. Ну, тобто вони їх не чіпають. Вони, бачите, вони покривають своїх. Але ганяються, бігають за ними, тому поки що на вигулі вони. Але коли почнеться інкубаційний сезон, всі будуть сидіти по вольєрах. Хіба що буду по черзі випускати то одних, то других, то третіх. Ось, бачите, ось такі півники є на продаж карликові. Карликові півники по 250 гривень. Якщо людина бере 2, то віддаю 2 за 450. Якщо 3, то віддаю за 600, тобто по 200 гривень за півника. Дуже гарні. Вся птиця, до речі, виведена тільки квочками, не інкубатором. Ось, можна обрати собі красунчика. Є темненький півничок. Оцього, до речі, я на плем'я залишила, он кільце на ніжці. Ось, є отакий є, бачите? Ось можна вибрати одного із таких ситцевих, з такими крапинками. І класичні ось отакі півники класичного окрасу цієї горіхової бентамочки. Що, ти покрив курочку, да? От уже бандит. Курочок немає. Курочку одну я продала в парі, а одна травмувалася і довелося зарізати її. Спригнула і ніжку покалічила і не змогла вже встати. Дуже-дуже шкода було. Ось, запитували, чи парами не продаю. Оце ж кажу, одну пару тільки продала і все, більше не буду, бо в мене півників стільки, що якщо продавати парами, то в мене не залишиться взагалі курочок. Ну, я ж їх розводила для того, щоб в мене були курочки, правильно? Тому тільки півники. Ось тільки що одна жіночка приїхала, забрала півника, і я тому дуже радію. Віддала за 200 гривень, вона мене вговорила. Ось, що тут у нас? Це австралорпи курочки. Зараз покажу ще півників австралорпів. Може, комусь ще треба півник молоденький австралорп. Ось, дивіться, ось такий є. Ось. Ходять собі окремо, ніхто нікого не чіпає. Ось до є півник австралорп, дивіться, який гарний. Ось до. Ходить, ходить.
Ось. Ну, я дивлюсь, що вони вже, в принципі, активнічають. Ще так сильно активно не покривають курочок, але й своїми курочками ходять. Ось, півників кохінхінів немає продажу, тому що їх тільки два. Єдине, що, в принципі, я думаю, що можна було б, це обмінятися одним із півників кохінхіна на такого самого по екстер'єру, такого самого породного, але ноги мають бути також темні, не світлі. Бачите, у моїх кохінхінів ноги, сама шкіра на ногах не жовта, у них темна. Я хотіла б саме такого півника, так само молодого, такого самого віку до 7 місяців. Ось, якщо у когось є, ось оцього півника, що посередині стоїть, можете приїхати взяти на обмін, тобто привезти мені такого самого, чистокровного. Але попередньо, звичайно, потрібно фото-відео, щоб я знала, що то за птиця. Та зайка. А це птиця зайка. Вона тут пригрілася на сонечко, дивіться. Приплюснулася і лежить. Бачите, як на сонці, на сонці. От який плюс у кохінхінів цих чорних, та й в австралорпів, що їм в таку погоду дуже тепло. Вони собі нагріваються і їм просто супер. Ось такий є півник. Це від чистокровного кохінхіна, який змішався із мішаними курочками. Коли була окупація, півень кохінхін жив тут разом, і від нього пішла така красива помість. Ось цей півничок мені абсолютно подобається. Тільки що собі лишити не можу, бо в основне стадо я не хочу вливати так багато м'ясної породи. Ось, ну і... О, дивіться, селезень он качку топче. Ну і жалко його різати. Дивіться, який красивий півник. Він ще буде рости. Окрас у нього просто шикарний. Ось оцього з білим хвостом також пропоную, може комусь потрібно. Ось оцього світлого, дивіться, який гарний. Оцей, дивіться, який гарний півник. Дуже активний, до речі, його дуже полюбляють його курочки. Ось. Ось оцього рябенького півника, білого із цих. Так само, кому потрібно, можете взяти. Ось дивіться, один, другий, бачите, оцих два, вони, будь ласка, дуже-дуже гарні півники. Оцих два не продаю і не міняю. Це інша кров, і я хочу одного з них лишити собі на плем'я, щоб вони мені ну, були, так сказати, покривали курочок. Давай, виходь. Виходь один, хай виходить, один лишається. Ось, давайте дамо це цим курям, трохи висиплю зерно тут. То дуже багато цим насипали. Хай виїдають. Кш-кш-кш-кш. Ось. Ні-ні-ні-ні.
Це теж, ну йди погуляй трохи, йди. Тільки головне, не бийся ні з ким. Хай йде, погуляє трохи. Ось. Бачите, скільки півнів. Тому, якщо комусь потрібно, будь ласка, звертайтеся, є з чого обрати. А, і тут один оцей півник чубатий. Ось до цього, напевне, віддам своєму, ну, продам своєму підписнику, він дуже хотів його. І два є ще бородатий. Одного буду обов'язково собі лишати, а одного, може, цього темного, ну, так само виставлю на продаж. Зараз хочу зробити фотографії гарні, ну, щоб на OLX ще виставити. Вже трохи півників у мене забрали молодих. Вже люди приїздили, забирали, але все одно ще є. Так, тільки давайте без оцих. Без оцих. Давайте без оцих. Без боїв. Що там таке? Щось качки вон досваряться. Дивіться, дивіться, дивіться. Хтось там, ну, молоді селезні вже активні, вже хочуть до качок і вже так їх активно покривають. Тому я два селезня вон відділила окремо. Диви, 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 індичка. Тихо, індичка, ну, диви. Індичка. Ну, перестань. Диви, до цього півня діло має. Ну нащо, що таке? Що ти йому? Вже індички, якщо буде таке тепло, то вже скоро гон почнеться. Ну, ми не будемо її поки що шукати кавалера. Може, візьму, якщо все буде добре, яйця на наступний сезон індичі. І цей. І вона висадить. І все. Ну, побачимо, як воно буде. А може, ще й самця якогось знайду. Поки що я про це не думала. Поки що, поки йде війна, не до індиків. З індиками трохи більше мороки треба, чим із звичайними курми. Ось тому поки що на рахунок індиків не думала. Так що, отакі справи, друзі. Кому потрібні півники, приїздіть, кому потрібні кролики чи мускусні качки, будь ласка, приїздіть. Щось вирішимо. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Слава Україні! А особливо слава героям, які боронять нашу землю. Всім пока-пока. Тихо, все. Тікай. Тихо, тихо, тихо. Оно, дивіться, що качки роблять. Качине щастя. Оно, оно, оно. Нате вам чисту водичку. Нате, нате. От так.
Кш. Все, пока.